Цей фонтан, що у сонячному парку Полтави, готують до підключення. Не працює він, як і решта, від жовтня минулого року.
Заміна елементів, заміна плитки, заміна решоток. Маємо таку надію закінчити до п'ятниці.
Після зимівлі дуже багато відпало гранитного облицювання, тому приходиться відновлювати.
Вимкнений нині і фонтан на Майдані Незалежності. Запрацює він після заміни запчастин.
Після зимівлі деяке обладнання вийшло зі строю. На сьогоднішній день там перемотаний електродвигун і замовлені запчастини вузли управління самим фонтаном. Я думаю, якщо на цій неділі ці запчастини до Полтави прийдуть, то з наступного тижня цей фонтан запрацює.
А от водограй біля театру імені Гоголя цьогоріч не вмикатимуть. Усе тому, що його потрібно капітально ремонтувати. Та грошей на це із бюджету громади не спрямовували. Востаннє працюючим його Сергій Стегній бачив більше півроку тому.
Йому дуже багато років. І тоді, як проєктували його, не заложили нормальних ізолюючих матеріалів. І зараз воно йде під театр. Там в мене моя кімната є 17-та, вона підтоплюється.
В нормальному режимі він не працює, якщо я не помиляюсь, років 7. Раніше включали на День міста та на визначні свята, але після цих включань там настільки великий розход води, що включати його нема сенсу.
Решта ж фонтанів міста запрацювали 9 травня, зокрема і цей, що на Соборному майдані. Та вмикають його, як і три інші, у визначені дні – у п'ятницю, на вихідних та на святкові дні.
Дні.
Прошле літо майже все літо працював.
Да, майже все літо в прошлому році. А в цьому році тільки ось на вихідні він працював.
Коли жарко, коли літом дуже приємна прохолода, але, на жаль, не всі фонтани працюють. Ми зазвичай в парку в Сонячному, там і в Петровському працюють фонтани, але є такі, які не працюють. Було б зручно, якби всі фонтани працювали, і влітку це дуже, дуже допомагає від спеки.
Фонтани у Полтаві мають запрацювати наприкінці травня. Вмикатимуть їх щоп'ятниці, на вихідних та у святкові дні. Скільки грошей з міського бюджету витратили на їх обслуговування, директор підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв не повідомив. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.